Всім вітання і Христос Воскрес для тих, хто вірить, для тих, хто святкує сьогодні. Я не буду зараз, звісно, <clears throat> про Христа, тому що Христос і нинішнє християнство як релігія, як інституція – це дещо різні речі, які між собою часом взагалі погано корелюються. Але сьогодні не про те, а про те, що сьогодні, власне, в день свята, в день Воскресіння Христового, хочеться поговорити про ознаки Антихриста, приходу Антихриста в, скажімо, розумінні тому, яке подає християнство, розумінні тому, яке є за цим терміном як щось антиприроднє, антилюдське. І, власне, я хочу зараз звернутися до деяких фактів, які останнім часом я не познайомився, я їх собі виписав, тому поза тим, що у нас вся повістка дня – це війна, ми не помічаємо, як відбуваються зміни, які значно системніші, ніж ті зміни, які відбудуться внаслідок цієї війни, яка зараз йде. А я нагадаю про те, що у дві тисячі тринадцятому році я написав про те, про те, що йде, власне, Третя світова війна. Через півроку про це сказав Папа. Звісно, це не є ця класична війна, гібридна війна в гібридному форматі, ну, але як би там не було, гібридний формат, він підрозуміває багато компонентів. Але якщо йде війна, то війна кого з ким. На моє переконання, йде війна дегенератів проти людства. Хто такі дегенерати? Це люди, які, ну, не зовсім люди, люди позбавлені емпатії, люди позбавлені чогось людського, позбавлені отої, скажімо, християнської любові, про яку багато хто говорить, але яку, мабуть, мало хто розуміє. Я теж не претендую на якесь там глибоке розуміння, я ділюся тим, що я намагаюся зрозуміти. Отже, е- сумні прогнози у нас щодо завершення війни, як би там вона не завершилася, з яким, з якими територіальними здобутками, втратами, чи ми би залишились при своїх, ну, як на мене, <laughs> найбільш оптимістичний сценарій, але країна зразу відкочується назад, і країна перетворюється в якийсь абсолютно такий сировинно-ресурсний придаток. До того ж, корпорацій чи тих іноземних представників, які будуть представляти інтереси корпорацій, а не держав. Ну, держави взагалі ж відійшли на задній план. Ну, але це теж інша тема. Отже, я подивився, які зараз тренди, от до чого ми йдемо з тим всім, а чи є тут якесь місце для України і взагалі. Е, Прочитав я наступне. Тут так по, <clears throat> скажімо так, не, не, не систематизовано, а по мірі е, знаходження тої інформації. До прикладу, нам всі говорять про те, що їжа буде штучною.
Що корови багато там ригають, пердять, як написав Білл Гейтс, чим псують там нам всю екологію. От московське вторгнення, оці всі сотні снарядів, тисячі снарядів, ну, сотні ракет, тисячі снарядів не псують, а от корови пердять і псують. Ну, оскільки один з трендів найближчого майбутнього можливий голод, тому, власне, штучна їжа. І, власне, стартап, один з стартапів почав, який починав з друку три де піци, він зараз розробляє технологію перетворення пластикових відходів на їстивну біомасу за допомогою спеціально вирощених в лабораторії бактерій. Ну, штучні гамбургери, це з комах, їжа і так далі. Тобто це те, що вже активно розвивається і, можливо, воно вже присутнє і в нас. Я подивився, знаєте, у Львові відкрили два центри допомогу тим людям, які скалічені, постраждали. І для мене оце, ну, думаю, чому ж раптом такі добрі наші партнери? От невже вони так дбають за наших поранених? А мені видається, що це йде величезне клінічне дослідження на дуже багатому матеріалі. Вибачте, це не, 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 не цинізм, це я говорю з сумом і з жалем, тому що мені по-людськи дико шкода тих людей, які гинуть, і ті, які скалічені. Молодих, молодих, гарних, гарних людей. Так от, е- оці центри, враховуючи досягнення робототехніки і поєднання людського організму з технологіями, це, кажу, колосальний майданчик для випробувань різних інновацій, які зараз просто вони продукуються щодня, щодня, щодня. Е, але давайте інші ще речі, які відбуваються. Експерименти з термоядерною енергією. Зараз теж вони на повістці дня, з'являється інформація про все, там нові дослідження, випробування і так далі. Китай після НАСА, бо НАСА це вже так якби провело, проводить своє, проведе своє випробування планетарної оборони. Тобто йдеться про космічну зброю, йдеться про те, що начебто це все робиться для того, щоб захистити нас від чогось там поганого з космосу, до прикладу, від астероїда. Е, не один, неодноразово говорив про штучний інтелект і, власне, е, в доповіді Стенфордського університету, я її опублікував в Телеграмі, коротко її тези. Е, висновок такий, що дорого, незатратно, ризиковано і перспективно. Ну, гарно це описано, але дорого це зрозуміло, штучний інтелект буде не для всіх, енерговитратно, а це означає, що це прямі ризики, тому що якщо штучний інтелект буде споживати багато енергії, розвиватися, то він свій розвиток може поставити вище від пріоритетів людей. І де тут якісь там ригання, пердіння коров сховається далеко і далеко взагалі від, від того, що, що буде, коли е, буде цей надмірний розвиток штучного інтелекту. Штучний інтелект вже під'єднують до мозку.
Маск начебто йому там призупинили ті дослідження, коли він вживлював чіп в мозок свиней, але воно все триває. Штучний інтелект стає партнером. Через гумові ляльки він буде ставати сексуальним партнером, поки він стає просто партнером для розмов, для спілкування, і дуже багато людей закохуються в чат-ботів, як в своїх співрозмовників, як людей, які їх розуміють і так далі. І далі. Лишилося небагато. Тільки трансформувати цю закоханість в тактильні відчуття. Оце, власне, підключення мозку до комп'ютера і от ті всі тренди, вони призведуть до змішування реальності тої фізичної, в якій ми перебуваємо, з віртуальною реальністю, де різниці практично може не бути. Ну, якщо у нас мозок буде сприймати певні сигнали як реальні, з віртуальної реальності, то різниці, по суті, ніякої немає, і тоді от матриця, голограма і так далі. Але е, ці всі дослідження ведуть до повного контролю над тілом людини і навіть над її думками. Е, з'явилася інформація, що провели дослідження про що говорять клітини, тобто клітини і тканини. Біохімічний сигнал організму почули, посиливши їх у тисячу разів. Провели такі дослідження, оскільки молекули нашого тіла перебувають в постійному спілкуванні, обміну інформацією одна з одним. І деякі з тих сигналів, які відбуваються під час тих комунікацій в нашому організмі, їх можна підсилювати і вловлювати. І про це вчені з одного з університетів розш... займаються розшифровкою, тобто вони е, працюють над методологією розшифровки таких внутрішніх переговорів. Ну, а коли застосувати до аналізу тих сигналів штучний інтелект, тобто обчислювані можливості, ми стаємо буквально відкритою книгою. До цього додамо ще робототехніку. Ну, от роботи-черв'яки зараз бачу, тобто роботи, які гнучкі, які десь можуть повзати і так далі. Тобто робот – це вже не просто механічна якась, зовсім інші технології, не механічна залізяка. Крім того, нанороботи. Нанороботи, ну, до прикладу, медичний робот розміром з біологічну клітину. Це вже є. Вчені з університету Тель-Авіва розробили гібридного мікро, мікроробота діаметром десять мікронів. Можете подивитися, що таке мікрон. От, і керувати не може з допомогою двох різних механізмів, механізмів – електричного і магнітного. Він здатен переміщатися, цей мікро, е, мікробот, між живими клітинами в біологічних зразках, вирізняти один тип клітини від інших, здорових, наприклад, від вимираючих, транспортувати певні клітини, брати участь у маніпуляціях генного редагування. Інший приклад мікроробота вдалося підключити до нейронних мереж мозку. От уявіть собі. А The Guardian цитує думку професора біології Ніти Фарахані, яка працювала свого часу в комісії з біоетики при Бараку Обамі.
Отже, що сказала ця пані? Швидкий розвиток нейроімплантів, що дозволить керувати електронними приладами силою думки, далеко не такий вже й безпечний процес. Крім імплантів, розробляються і стимулюючі, розробляються і стимулюючі когнітивні здатності хімічні препарати, так звані ноотропіки. Все це може призвести до появи способів зламу, відстеження та контролю думок, вважає Фарахані. Успіхи нейротехнологій означають вторгнення в останній бастіон приватності – людський мозок, насамперед з боку великих ай ті-компаній, лабораторій, які фінансуються військовими. Ну, додайте до того, що цифрову валюту, яка теж буде абсолютним механізмом контролю. І ми бачимо, як відбувається те, про що задекларував відкрито Клаус Шваб, перехід внаслідок тих змін, які започатковані, започатковані пандемією, перехід до нового світового порядку. І, власне, цей новий світовий порядок, він є антиприродній. Якщо у нас Христос ототожнюється з Сином Божим, з тим, що кожна людина, вона є Сином Божим, не рабом, а сином. Тобто тут велика диверсія відбулася в християнстві шляхом підмішування до вчень Христа різних інших, скажімо так, ідеологічних засад, прописаних там в Торі, Талмуді, П'ятикнижжі Мойсеєвому, скажімо так. То, е, як би там не було, Христос – це любов, Христос – Син Божий. А ми маємо справу з бездушними алгоритмами, які можуть мавпувати, моделювати, які можуть моделювати, навіть використовуючи, тобто вони мавпують нас, моделюють. Алгоритм, як, як програма, це от як один чоловік сказав, це як оця функція, знаєте, коли ви набираєте, вона вас виправляє, продовжує слова в наборі, Т дев'ять, як вона називається. Так от, оці штучний інтелект, оці зараз чат-боти, вони приблизно працюють за цією схемою. Вони не живі, тобто це алгоритми, це математичні розрахунки, але внаслідок того, що вони удосконалюються, вони можуть бути, уявіть собі чат-бот, який прочитав всю світову класику, як він може моделювати будь-які емоції, як він може вас вивчати, маючи про вас всі дані, які зараз Big Data збирає з мереж соціальних, звідки завгодно ваш любий слід, скажімо так, а тим паче публічних людей, це ж все фіксується. От яку ми маємо картину. І от, власне, Воскресіння Христове, як на мене, це символ, що має воскреснути людина, має воскреснути людське, бо сьогодні, і я бачу просто прихід Антихриста як оцеї антиприродної системи. А те, що відбувається, ті всі е, політичні речі, ті речі, які відбуваються зараз, на жаль, в нас війна і так далі, це є певні компоненти, певні елементи, тому що в них присутні так само абсолютно сатанинські певні закладки. А ми рано чи пізно маємо пережити цей прихід Антихриста, бо ми вже його не зупинимо, і все-таки відродитися до, та якби, другого пришестя Христа.
В сенсі відродження людського в людині. Ну, отак воно сьогодні е, мені виглядає. Сьогодні оці тенденції, які відбуваються в світі, тому я з ними поділився. Я бажаю всім нам, власне, розуміння тих процесів. Я бажаю всім нам жити здоровим глуздом, не піддаватися на ці провокації. Ми, на жаль, не можемо багато речей змінити, ми не можемо зупинити цей прогрес, ми не можемо зупинити ті речі, які ми навіть не знаємо, які відбуваються, тобто ті чорні лебеді, які десь там літають. Але ми можемо бути просто розум... з розумінням до цього готові. Я дякую, хто слухає, хто чує, я дякую, хто підтримує там мою якусь таку діяльність. І почуємося, побачимося.